Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Продовжуємо контрольний огляд машини з заводу. Там є цикл відео перед цим. Ну от, зокрема, так. Там можете бачити, так? Без пробігу машина, все. Вже там дірка. Або, ну, ще немає, але ось-ось вже і буде. І що там у нас, я лазив там всередину, що ж там було на торці крану пального, патрубка, так? Ну що, звісно, солярка, що іще? Он вона там підбігає, сочиться, он її там вже калюжа. Так, з завода пригнали, тиждень в кущах, калюжа соляри. На відкритому крані. Нагадую, я особисто полюбляю залишати кран відкритим на ніч, тому що це дає вам змогу побачити, якщо десь щось підбігає, то ви з відкритим краном радше побачите, ніж із закритим. От. Тому, повторюся, я прихильник залишати кран відкритим за умови, що машина суха і чиста. То ти приходиш зранку, дивишся, о, калюжка солярки, а якби кран був закритий, її би там не було. А ти вже знаєш, що вона є і треба з цим працювати. Продовжуємо контрольний огляд машини з заводу. Слава нації!